Усім доброго дня, Геодоста Максим Сергійович Ярош. Знаходимося місто Вінниця, 02.07.2024 рік. Виникло в мене таке от питання. Нешановна поліція міста Вінниці, скільки вас дармоєдів хватає? Немерено, да? Тобто ви зараз набираєте конкурси, в школу, по два мента, маєте там слідкувати за дітьми, не знаю, що там входить в ваші обов'язки. Але зараз столкнулися з такою ситуацією, в Вінниці світла немає, світлофори не працюють. А де? Де ви є, ребята, щоб паличками махати і регулювати рух транспортних засобів? Що у вас щось не виходить? Чи ви всі зайняті бігаєте, повісточки виписуєте? Давайте на перекресток і працюйте. За що получаєте зарплату? Що ви, як обично, на заправках каву п'єте? Звичайно, це не стосується всіх, але як жителі міста Вінниця, ну, реально бачать, що проїхати через город неможливо. Тому давайте, працюйте. Далі буде.